Жнива Церкви. Роздуми над Словом Божим на спомин святих Тимотея і Тита. У той час призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два попереду себе до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть «Мир цьому дому». І коли буде там син миру, спочине на ньому ваш мир. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм, наблизилося до вас Боже Царство. Учень Ісуса посланий лише туди, куди має прийти вчитель. Що це конкретно означає? Це означає, що проповідь слова має здійснюватись у великій покорі. Найважливіше й не я, а той, хто йде за моїми словами. Окрім покори, це означає також велику відповідальність. Не можна проголошувати легковажно, адже зараз туди має прийти Христос зі своєю благодаттю. Така послідовність має ще й інше значення. Як приймеш Христового учня, так прийматимеш і самого Христа. Послання учнів із благою вістю стає своєрідним лакмусовим папірцем. Як саме ти приймеш когось, хто діє від імені Христа? Бо за ним до твого серця йде Господь. Образ жнив тут дуже промовистий. Під час жнив Ізраїлі святкувалося свято Шавуот або П'ятидесятниці. Час жнив – це час церкви, яка наче врожай Духа Святого покликана стати первістками, первоплодами перед Господом. Завдяки чому це можливо? Якщо людина живе пасхальною тайною, вона спроможна стати зерном, яке падає в землю, вмирає, а потім приносить великий плід.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.